Всім привіт! Ага. Уявляєте, у мене так болить вухо, не чую десь, мабуть, вже 2 тижні. Ну, от як у Альвінки було, не чуло вухо, і у мене почалась така проблема, що мені постійно здається, що у мене в вусі навушник. Коротше, я залишаю такий срач. Трошечки підфарбувала, але з бровами щось у мене сьогодні не вийшло. Брові нормально нафарбуватися. Коротше, якось так, бо я хвора, якось себе зібрала в охапку і тікаю з дому. Вирішила сьогодні втекти з дому. Нема сил. Поїхала зі мною. Жахливо магнітиться волосся. Поїду в магазин, з'їжджу. Якщо щось куплю, вам обов'язково покажу. Забігти в секонд, понабирала трохи іграшок дітям. Нема чого мені вдома прибирати, <laughs> щоб було що порозкидувати їм. Так, я вже прилетіла з магазину. Кажу: "Альвінка, можна я у тебе в кімнаті познімаю, бо у тебе сама чиста кімната". <laughs> Вони ще нічого не поприбирали. Так, заїхала я в секонд-хенд. Давайте покажу, що я там купила. По-перше, ось такий набор конструктор за 4 євро. Ну, величенький такий. Это буде для Елічки. Далі, отакий шарфік. Приятний дуже, за 2 євро. Це буде для Іланочки. Отака іграшка, брязкальце для Яліночки. Далі. Це Ілані ведмедика такого купила з трьома малишами. Елі купила такого попугайчика. Або Елі, або Альвіні. Наверное, Іліані все-таки. Їй буде отакий конструктор і попугайчик, бо вона на днях малювала мені попугайчика, я побачила його, вирішила купити. Так. А це буде Альвінки ведмедик. Ну, це, знаєте, вже ж не будеш комусь одному купляти, а комусь не купляти. Прийшлось всім купляти. Так, далі. Далі заїхала в Алді, подивилася сторіси Москаленка Віки, блогер в інстаграмі. Вона там показувала, що купила в Алді по 7 євро піжамки. Я думаю, дай заїду собі пориюся. Ну, я вдома штани не ношу, ну, але так подумала, що чо би ні. Коротше, така піжамка. Цю вже хтось розпакував, упаковку я не знайшла. Штанці ось такі, зараз поміряю, вам покажу. І отака футболочка, вроде би 7 євро. Ну, це ще не все.
Та-дам! А це буде татов комплект. Такий самий комплект. Тут написано тато, dad, а тут написано mom, мама. І буде у нас з чоловіком комплектик. Далі. В Алді. Ой! В Алді. Альвіночки. Трусики. І Ланочки. Светрик такий. Елічки. Суконька така. А я Аліночки купила отакий комбінезон. Той, що я купила за 30 євро, в якому ми зараз ходимо, такий з меховою опушкою, він їй отут під шийку дуже давить. І мені не знаю. Коротше, я побачила цей за 10 євро, думаю, на перевдягачку він може не такий теплий, хоча він набагато зручніший. Тут можна ручки закрити без рукавиць, ніжки можна закрити, вона ж все одно не ходить. Тому, коротше, буде у мене два. І мені здається, цей буде трошечки і на виріст. Бо там дійсно, там мені приходиться її так розвертати, щоб застігнути під горло. І воно не це. Я не знаю, як цей буде, але цей сам по собі м'якший. Тому я думаю, що буде краще. Ось. Далі покажу вам трошечки по продуктах. Так, це моя кава. На підлогу класти. Ні, не продукти. Купила ось таку штучку в рукомийник. Сподіваюсь, підійде. Заглушка. Що мені зараз чоловік скаже, не знаю. Так, із продуктів. Ксиліт, хлібчик, масло. Так, тримач для рушничків кухонних.
8 месяцев уже длится.
Черника, ковбаска, полуниця, два десятки яєць. Так, помідорки і три авокадо. Ой, і три манго. Вони вже стиглі. Ось такі покупочки сьогодні.
Лана! Альвіна, дівчата, йдіть.
Що там?
Эли, забыл.
Мишки є.
Эли, подарки.
Кофта.
Це тобі.
Це мені? Це мені.
І оце тобі.
А может мне еще маму медвежиху?
Ти це хочеш?
Я две хочу.
Ні, дві не вийде.
Так. Мам, так а как же муж будет без своей медвежихи? Я не могу.
Нет!
Они ж не может расстаться. Она не может, у нее бедненькая трое детей.
Одну только выбери.
Мама, у нее только трое детей, они не может расстаться.
У нас мало игрушек мягких или что?
Я выйду.
У нас мало мягких игрушек?
На.
А мне зачем?
А будем с тобой два сапога пара.
Нет, Я готова.
А зачем мне на весну?
На следующий год будет. Это не твое.
А кому?
Твое будет вот это.
Сколько денег?
Дорого, 7 евро.
Мама, мама, это ж муж и жена. У нее трое бедных детей, они не может расстаться. Ну,
І шарфик тобі.
а почему мне?
І оцей светрик тобі.
А это Эле.
Это ты уже заработала?
Прикольно.
Ты <laughs> какой-то деловой. Пока это даром. Чего это заработал?
Это даром?
В смысле это?
Это тоже мне?
Это мое. И Эли, тебе еще Эли. А Ялина где?
Елина!
Я взяла М-ку, дивилася на С-ку. Но мені казалось, воно тут в талії, Елічка, в талії буде. Поклади, будь ласка.
Окей.
I wish I could tell you that I want you here with me, but you'll never love me like the way we used to be. Too far from Saturn, lost in the patterns. Wish the stars aligned so we could be free. Palms are sweaty, knees unsteady. I can't see my head on straight. Heart is heavy, wasn't ready. Don't think I can see your face. Now we're just friends. How long till that ends? It feels like forever away. Yeah, we're on, and we're on. It'll never be enough. Now we're gone and we're on our way. If I stay, if I go, it won't change this lonely road. So I guess I'll just have to wait for the feelings to fade. Oh, for the feelings to fade. Oh, if I stay, if I go, it won't change this lonely road. So I guess I'll just have to wait for the feelings to fade.
For the feelings to fade. For the feelings to fade. I hope that you know I never wanted to be gold. I think it's the only way I know to be alone. Too far from heartbreak, can't feel the pain. Ain't it a shame? I think I sold my only soul. Palms are sweaty, knees unsteady. I can't see my head on straight. Heart is heavy, wasn't ready. Don't think I can see your face. Now we're just friends. How long till that ends? It feels like forever away. Yeah, we're on, then we're on. It'll never be enough. Now we're gone and we're on our way. If I stay, if I go, it won't change this lonely road. So I guess I'll just have to wait for the feelings to fade. Oh, for the feelings to fade. Oh, if I stay, if I go, it won't change this lonely road. So I guess I'll just have to wait for the feelings to fade. For the feelings to fade. For the feelings to fade.
Тут я з Еліаною готую вафлі. Вона моя найбільша помічниця. Ніколи не пропустить, коли мама на кухні. У нас хоч кухня і вроді би велика, але насправді вона маленька, тому що прохід між столами там буквально сантиметрів 90, і дійсно, коли діти біля мене там, то мені дуже не вистачає місця. І Елі ще ж підставку за собою тягає, я вже декілька разів чуть не вбилася <laughs> через ту підставку, бо під ногами не видно. Я вафлі готую на електрогрілі, але, ви знаєте, мрію залізти на сайт Тефалі, подивитися, чи нема у них цих пластин, ну, для вафель на цей гріль. Тому що все ж таки, якби вони були квадратненькі, як в магазині, було б набагато прикольніше, тому що, ну, так воно не схоже на вафлі, але дуже смачні вийшли і дітям сподобалися. Як ви бачите, у мене тут на ручках дуже часто гость такий, тому що вона зараз всюди повзає і дуже часто приповзає сюди на кухню, коли я тут, і лізе до кошачих тарілок, зразу тягне все в рота. Ну, в общем, краще тримати її на руках, щоб вона там не повзала.
Дивлюся на себе збоку, коли монтую це відео, і бачу, все ж таки, як класно я схудла, але видно, якщо ви дивитеся мій канал, знаєте, можливо, ви дивилися мій канал «Порхаюче життя», то ви знаєте, що я схудла от на 23 кілограми за останні півроку, не роблячи ніякого спорту. Я там влітку декілька тижнів намагалася спорт впровадити в своє життя, але дійсно не вистачає на це часу, і тому я просто худну за допомогою харчування правильного. Харчування мається на увазі, позбавилась повністю від цукру, від борошна, від всіх напівфабрикатів. Всі продукти, які можуть містити в собі цукор, цукрозамінники, борошна, я цього позбулася, ввела в раціон багато овочів. Для цього у мене така ціла схема здорового харчування, яке допомогло мені схуднути. А зараз я вже нібито і схудла до нормальної ваги, але не хочеться ж повернути знову зайві кілограми, тому я вже утримувати і трошечки худнути, все ж таки мені хочеться до 59 схуднути. Зараз у мене 62 майже, 61,7, здається. Ну, мені б хотілося, але от ці кілограми, вони не хочуть від мене йти. Але я дуже втомилася від такого харчування, бо дуже багато треба часу тратити на приготування овочів. І тому я зараз підтримую свою вагу за допомогою компанії LR. Такий сніданок у дівчат у моїх вийшов. Посадила Яліночку я їсти йогурт, дала їй ложку, поки вона там буде гратися, я приготую окремі вафельки для неї, тому що діткам до 1 року не можна зовсім досолювати продукти, і до 2 років не можна нічого підсолоджувати, тому окремий стіл у нас на деякі продукти. Я намагаюся якось готувати все разом, а потім в тарілку, там, щоб дорослі там досалювали, але не завжди це виходить, тому сьогодні буду вафлі готувати для неї також, але без цукру, цукрозамінника. Додам бананчик замість цього, і це я відкладаю без солі гречку, а решту для нас гречки досалюю вже після приготування, додаю вершкове масло. Ну, коротше, отак от намагаюся якось готувати. Так що я хотіла сказати щодо схуднення, це те, що видно збоку, коли особливо підняла волосся, що у мене є така проблема, як холка, бугорець такий гарбатий, і взагалі з осанкою є проблеми. Ну, дійсно, я стільки ношу дітей на руках, і малих, і дорослих, наверное, Альвінку одну не ношу, а тих всіх іще ношу постійно на руках. І, звісно, моя спина плаче через це, і хребет викривлений, і видно, да, що осанки не вистачає, не вистачає м'язів. Ну, тобто я схудла, але Форму красиву треба робити все ж таки спортом. І я все оце думаю, коли? Ну коли у мене з'являться сили на той спорт? Немає, я не знаю, де люди беруть сили на той спорт. Я пам'ятаю чудово, я ж вже кілька разів худла і за допомогою спорту також. Я пам'ятаю чудово, що коли ти починаєш займатися спортом, у тебе з'являються сили, але де взяти сили на те, щоб почати? Оце для мене зараз питання дуже таке актуальне, і ніяк я не можу до цього прийти. Тож, дала я вперше вафельки своїй донечці, їй сподобалось, вона їх дуже смачненько їла, і я радію, що вона їх полюбила. Ну що, смачненькі вафельки? Вафельки з бананчиком смачненькі. Коротше, я закінчую. Все на ходу, бачите, і сир тут надгризаний. Їм це для старших дітей вафельки з березовим цукром, з ксилітом. Це для Яліночки з бананчиком творогом. Їй сподобались. Я зараз їх поріжу і в морозилку. Так, в морозилку. Сподіваюся, підемо укладатися спати. Режим у нас зараз такий гуляючий, незрозуміло, але вже зрозуміло, що після сніданку вона поспить трошечки на грудях, там, ну, скільки мама рядом, там, півчаса, час, то і вона спить. Тільки мама встала, то і вона встала. Зараз хворіють, сьогодні вже Еліана почала так чихати і соплі пузирями, ну прям ця кашляє дуже. Сьогодні неділя, і я б вже поїхала на швидку туди на неотложку, але 25 кілометрів їхати, у Ілани ж 39,3, сьогодні третій день, будемо дивитися. Збивається температура, щоки такі червоні. Ну, вихідний, ну нема сенсу, я не знаю, ну що я поїду? Не кусайся, ти що? Гля, кусила як. Гляньте, як кусила. Коротше. Да, і вона така погано спала вночі, у неї також кашель. Але у Яліни нема температури. І оце зараз буду її йти на ранковий цей сон покладу, хай трошечки поспить. Ну, у мене тут капець, звісно. Зараз покажу.
Sometimes I have to keep on breathing in. My lungs are filled with too much pain. All the shadows of the past that I'm so leaving, they hold me in my Sleepless nights. And I'm drowning in the noise like a free fall. Walking along my path for too long. Save myself from the visions in my mind. Save myself from the war I have to fight. I can take it all away. All of my dreams are fading. Save myself from the visions in my mind. Save myself.
Велика закупка. Закупка чого? Тому що <laughs> чоловік вичитав, що якщо в Кауфланді зробити закуп на 100 євро, то 10 євро знижка, подарунок. І так і вийшло. Він набрав на 116, заплатив 106. Отже, останнім часом ми просто робимо закупи менше завжди, ніж 100 євро, тому сьогодні трошечки так, з запасом, я б сказала. Давайте подивимося, що ми взяли. Молоко 4, йогурт 1, оливки, сирочок в школу, сирочок такий, приправка гуляш, бринза чи фета, так, горішки, арахіс, огірочок, спагетті 2 пачки, макарон 2 пачки, хлібчик тостовий 2 кілограма борошна, 3 кілограма яблучок, акційні салатики 3 штучки. Далі 2 бурячка на прозапас, апельсини, мандарини, полуниця, банани, картопля, капуста. Сироп буду робити дітям. Давно ми вже відійшли від цих сиропів. Я була така щаслива, що не даю більше сиропів дітям солодких, тому що це взагалі зло. Але зараз буду давати цього зла трошечки, тому що не хочуть пити вітаміни. І буду трошечки їх так розводити солодким сиропчиком. Оливкова олія, котику 2 консерви, морква. Далі фаршик, м'яско і сосиски. І також взяли акційне в цьому, де він там є, цей журнальчик. В журнальчикі цьому побачили Fisher Price телефон. Він, правда, від 12 місяців, але ми взяли для Єліни.
7 євро має коштувати. Да, 7,99. Отакий телефончик і ось такий набір бодиків. 74,80. 4,99 за 3 штучки. Ось такі покупочки сьогодні. Ти її підштовхуєш, да? Ой-ой-ой. Побух. Ну, а я розпочинаю свою вечірню рутинку. Обов'язково розкладаю тетрапаки. Ми тут сортуємо сміття. Сміття, ну, я в домі тут розсортовую декуди, а вже на двір, там у нас є таке типу сарайчика, там, де стоять наші сміттєві баки, то туди вже виносить чоловік. Слава Богу, я туди не касаюся. Сьогодні вирішила помити я свою раковину, дуже давно не мила, і ви знаєте, я дуже скучаю за системою Flylady. Це просто, коли я пам'ятаю, коли у тебе є маленький, великий, неважливо який, але список задач простих, як дважди два, і ти знаєш щодня, що тобі робити, ти швидко робиш всі ці хатні справи, які тобі потім ще й надають сил багато. Так я дуже-дуже хочу повернути систему Flylady в своє життя і почати її впроваджувати.
Открой.
І що? Ну, давай. Получается?
Вот и все.
Не-не, вот так вот надо. Давай. Возьми в ручку сама.
Может, никак завтра не хочется в школу идти. Потому что
Ага.
Угу. Угу, да, попала.
А что там зубного врач делает?
Термін призначив.
Мам, можешь камеру включить? Можешь камеру?
Он делаем. Я схолоднела, и поэтому маме помогаю. А тут макароночки мои. Падает горячая вода. Мабычий.
Угу.
Нет, высохни.
Надо витерти, вон, бери, тряпочка висить на стільчику вон внизу, бачиш, витирай. А потім ручки помий.
А ногой я
Помий ручки.
теплая.
Угу. Помий ручки піди.
Мам, ты снимай. Вот такие макароны у нас. Видите?
А маме помогла. Ай, обогрелась.
Поки Елічка обогрілась, Яліночка вже розібралась, як тримати олівця в руки, і малює мені по плитки, по бумажках, по іграшках, все малює і в рота. На цьому я буду своє відео закінчувати. Дякую всім, хто подивився його. Бувайте, до нових зустрічей. Бажаю всім здоров'я!